Ну, я буду добра вас послушать, потому что вы как работник милиции должны, если вы уже мне называете статью Конституции, то вы, наверное, должны ее зацитировать.
Ну, а что я вам буду говорить? Вы грамотный человек, умеете читать, возьмите и прочитайте.
Откуда вы знаете, что я грамотный человек? А может, вы...
Ну, то если вы не грамотный, то что я вам буду что-то объяснять или еще что-то?
Скажіть, я хочу, щоб ви зі мною говорили державною мовою, оскільки ви зараз при виконанні. Ви можете це зробити?
Може.
Дякую.
Будь ласка.
І ще раз задаю питання. У нас при активістах ви вчинили фізичне, застосували фізичне насилля щодо громадянина України.
І якщо у вас є докази, будь ласка, у вас є свідки, будь ласка, подавайте скаргу згідно
У нас є свідки. Я ще раз вам пропоную. Я вам ще раз пропоную.
Варта 700, є потреба в пальному.
діючого законодавства і
Є якісь
Ага.
будемо все це вирішувати.
варіанти, плачу гроші.
Все.
Тобто я вам пропоную зараз перед людиною вибачитись.
Так.
Ви не хочете це зробити?
Я нічого не робив, я ні вибачатися не буду.
А ви взагалі цю людину бачили?
Бачимо, він там в автобусі сидів.
І що?
Ну нічого.
Тобто ви не спілкувалися з цією людиною?
Ні, не спілкувався.
У вас не відбувалося ні діалогів, ні рукоприкладства.
Абсолютно ні.
Добре.
Все.
Ще раз представтесь, будь ласка.
Я вам посвідчення показав.
Покажіть ще раз, будь ласка.
Все.
Я забула ваше прізвище.
Ну, а скільки вам ще? Може, ви перед вами поклін, бо ви є організатором якоїсь громадської організації.
Ні, ні.
Я вам показав все.
Значить, поклону мені не потрібно ні в якому разі. В мене є повага, в мене є повага до правоохоронних органів.
І знімайте скільки вам завгодно, йдіть, скаржтеся, робіть, що хочете. То ваше право. Все. Я вам показав, раз.
Покажіть, будь ласка, ще раз ваше посвідчення для того, щоб я могла написати скаргу.
Все, я більше нічого вам показувати не буду.
Як я буду писати скаргу?
А якщо у вас коротка пам'ять, ну то вибачте, я нічого.
Так, в мене коротка пам'ять.
Ну все.
Ви